Давайте поговоримо про фази детоксу жовчного міхура. Є процедури, які проганяють жовч, наприклад, зондування, яке вам може призначити лікар. Є така процедура, як дюбаж, де ви прогріваєте печінку, де ви п'єте сульфат магнію. І е, я не рекомендую робити це в домашніх умовах, тому що ви можете зробити це під наглядом лікаря в стаціонарі чи ще десь, для того, щоб уникнути наслідків інтоксикації. Ці техніки трошки агресивні. Вони призводять до певного результату, але це короткостроковий результат. Ці е, техніки, як із серії приклеїти пластир, а наша задача слідкувати за структурою жовчного, щоб у нас не було застоїв, щоб не було блокувань, зажимів у жовчному міхурі, утворення каміння. І тут нам допоможе перше – це харчування, друге – це нутрицептики. І перше, про що ми маємо пам'ятати, що жовч на дев'яносто п'ять відсотків складається із рідини, води. І якщо п'єте мало води, тоді зондування вам теж не допоможуть. Жовч все рівно буде згущуватися, буде порушуватися відтік жовчі. Це дуже серйозно буде змінювати структуру і консистенцію жовчі. І тут ми маємо пам'ятати, що жовч складається із холестерину, а холестерин виробляє печінка. І ми маємо розуміти, як ця система працює. У нашому раціоні обов'язково мають бути правильні жири. Тваринні жири, рослинні жири. До тваринних жирів відносяться там е, топлене масло, так, сало певною мірою, е, потім печінка тріски, ікра, е, лосось, оливкова олія. З кожним, е, в кожен прийом їжі мають входити жири. І е, це залежно буде впливати на роботу жовчного, так? І якщо у вас є біль з правої сторони, ви маєте дивитися, це на те, що я з'їв більше жиру чи менше жиру. Тому що відтік жовчі, е, він іде на жирну їжу і залежно від, е, відстежити, яка саме кількість підходить вам. І якщо у вас немає жирів, жовч стає густа і застійною. І там починають формуватися каміння, бо ви їсте булки, макарони, фрукти, тому що на це все жовчний не виділяється, і на солодке в тому числі. Жовч – це речовина, яка виділяється тільки на жир. Ем, і фрукти – це не про жир, вуглеводи – це не про жир.
От. І симптоматика проблем з жовчним – це болі в підребір'ї справа, діарея, запори, в тому числі ви вже, мабуть, зрозуміли, усе це про проблеми з жовчним міхуром. І для того, щоб був нормальний жовчовідтік, як ви думаєте, що потрібно? Потрібна фаза детоксу печінки, достатня кількість води, жири в раціоні, які є джерелом для нормалізації роботи. От, наприклад, лецитин. Він є в яєчному жовтку, а також є як нутрицептик. І у нас е, мають бути вітаміни групи Б і мінерали, які відповідають за консистенцію жовчі, щоби не формувалися каміння в подальшому. І якщо у вас є проблеми з Ж К Т, то у вас є проблеми однозначно, дефіцити. І дефіцити вітамінів групи Б. І якщо ви будете знати, які, або хоча б розуміти, які вітаміни групи Б робочі, то частково одна із фаз, від якої залежить структура жовчного, зміниться. Особливо, якщо це стосується вітаміноподібних речовин – холін, інозитол, вітамін Б чотири і Б вісім. Від них напряму залежить робота жовчного міхура. Це два вітаміна, вітаміна, від яких якраз і залежить робота печінки і жовчного. І є, наприклад, такий препарат, як урсофаль, урсонос, які теж можна приймати. Але це вже йде по назначенню вашого лікаря. Урсодезоксихолєва кислота, вона є однією із складових нашої жовчні. Це один із препаратів, який може теж допомогти. Але сам по собі цей препарат е, одинично нікому не допоміг, тому що має бути певний комплекс, з чого складається жовч. Наприклад, ті люди, які схильні до е, утворення каміння. Каміння можуть бути холестеринові, можуть бути кальцієві. І все залежить від того, е, який об'єм жовчного міхура вони заповнюють і яке каміння, так? Потрібно відслідковувати динаміку, як у вас міняється ситуація, коли ви починаєте приділяти цьому увагу. І, наприклад, мені у дитинстві колись лікар описував техніку Дюбаш, і це не завжди для мене закінчувалося е, добре, а закінчувалося болями, тому що все має, має бути відносно.
Ви маєте пробувати для себе, тому що це ваше тіло і ніхто не може знати, що буде з вашим тілом. Несвідомі люди, вони завжди, якщо щось іде не так в їхньому організмі, звинувачують лікаря чи того, хто призначає їм лікування. Але ви маєте брати на себе теж відповідальність за свій спосіб життя, за те, як ви харчуєте, що ви п'єте, наскільки у вас якісна їжа, ваш спосіб мислення. Все це є основа вашого здоров'я. Так само ми можемо використовувати, наприклад, трав'яні збори, лопух, гречанка, безсмертник, вони будуть стимулювати жовчовий тік. А якщо ми їмо продукти, різні види зелені, хрестоцвітні, всі види капусти, рукола, чорна редька, вона одна із кращих стимуляторів жовчного. А якщо це ще й ферментована чорна редька, то це топ-засіб для чистки жовчного міхура. Гіркоти самі по собі вони розріджують, а клітковина посилює моторику. І якщо у вас в їжі будуть відсутні цукри, рафіновані, е, рафіновані вуглеводи, е, пиття води, клітковина, то тоді у вас буде і відсутність проблем з жовчним міхуром. І нічого тоді вам не потрібно буде чистити для того, щоб бути здоровим, тому що ви вже будете вести здоровий спосіб життя. І якщо ви маєте проблеми з травною системою і намагаєтеся давно з цим розібратися, то на курсі «Сім систем цінності», а саме у проблемі Ш К Т, ви зможете це розібратися в деталях, тому що у кожного з нас є генетика. І базово е, там лежать певні установки. Третя система цінності, вона доволі така складна, тому що саме у ній формуються усі наші гормони. Саме вона відповідає за рівень нашого фінансового достатку, саме третя система цінності. Саме вона відповідає за циркуляцію крові до нашого мозку. Тому що коли у нас перенаповнений кишечник або проблема з кишківником, тоді ми ніби щось вчимося, ми ніби щось робимо, але емоційно нас все рівно ще накриває. От, і знання – це основа.
А за цією основою далі мають лежати дії. Це саме основа, як діє психосоматика. Я маю знання, і відповідно до цих знань я вже роблю конкретні і чіткі дії. Тому, друзі, не відкладайте ваше життя на потім. Якщо ви хочете здоровий імунітет, здорову психіку, гормональний баланс, тоді обов'язково приєднуйтеся до курсу «Шлунково-кишковий тракт». Третя система цінності. Обнімаю вас.